Слава Ісусу Христу!
Слава.
Починаємо відлік часу в літургійному році по-новому. Бо, власне, в літургійному році рік починається з першої неділі Адвенту. Літургійний рік. Власне, починається все з очікування. Як сьогодні будемо співати в префації, першій префації Адвенту, такі слова. Він, Ісус Христос, своїм першим пришестям в людській подобі виконав твоє одвічне рішення, а нам відкрив дорогу до вічного спасіння. Тобто літургійно приготовляємося до свята Різдва. Ще на Сході Адвент називається також Різдвяний піст. Піст, власне, тут заключається в тому, що, власне, в заборонені часи гучних весіль не влаштовувати. Гучних забав і весіль не влаштовувати. То зрозуміло кожен. Постимо і так круглий рік, щоп'ятниці, хтось вподобає ще по середах, щоп'ятниці і серед не їмо, не вживаємо м'ясо. Можемо так само, якщо це нам допоможе пережити це очікування, краще теж можемо вдаватися і до посту. Але пам'ятаємо, що, власне, це є так зване радісне очікування. Хіба третя неділя Адвенту буде називатися Гаудете, радійте, бо Господь близько. Що переживаємо цей час, власне, так як в тому чистилищі, що постійно наближаємося, наближаємося до того світла, котрим є сам Ісус Христос. Але далі читаємо, <coughs> будемо співати в цій префації, після першого приходу є другий прихід. Він вдруге прийде в сяйві своєї слави, щоб... І що ми думаємо собі, що тут може бути в літургійному тексті написано?
Що нам каже церква, для чого прийде Ісус Христос вдруге? Ми пам'ятаємо з символу віри, що вдруге прийде судити живих і мертвих. Але о диво, прочитаю вам з цієї префації. Він вдруге прийде в сяйві своєї слави, щоб нас наділити обіцяними дарами, яких, чуваючи, очікуємо з довір'ям. Бо, власне, судити живих і мертвих, то, власне, суд, як каже апостол Павло, не будемо ми осуджені, якщо, власне, будемо чувати. Так як ми чули в Євангелії сьогодні. Пильнуйте, тобто чувайте. Якщо Господь нас застане не сплячими, а чуваючими, то все буде добре. Власне, прийде, щоб наділити нас обіцяними дарами, яких чуваючи, очікуємо з довір'ям. Але, власне, якщо не застане нас чуваючими, а застане нас сплячими або за непотрібними справами, то вже буде, власне, судити. Але якщо хтось не провинився, то і не підлягає суду. Для цього Господь залишився між нами у своїх таїнствах. Не, як ми звикли собі думати, може, що залишив нам таїнства, а залишився і перебуває з нами у таїнствах. Бо, як говориться теологічно, грамотно, що таїнства, святі тайни – це є місце зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Так як в хрещенні Ісус Христос приймає нас до своєї спільноти віруючих через відпущення, через змивання гріхів, всіх гріхів. Миропомазання укріплює нас в вірі, робить нас своїми воїнами Христовими. Через причастя дає нам покорм на дорогу, дає нам своє тіло, тобто зустрічається знову, ми його зустрічаємо. Це місце зустрічі. Тіло і кров дає нам на поживу.
Тайна сповіді знову є місце зустрічі з Ісусом Христом, котрий пробачає, відпускає нам ті гріхи, які ми набули після хрещення. Вінчання теж місце зустрічі, де Христос благословляє нашу родину майбутню. І далі, і далі, і обіцяє бути з нами в нашій родині, в нашому супружестві. І благословляє не один раз тільки під час цього таїнства. Бо це таїнство, власне, таїнство шлюбу, це не є один раз просто тоді, коли був день шлюбу. Але це таїнство, місце зустрічі з Христом, це є все вже далі, подальше наше життя. Оце в цьому таїнстві подружжя живе постійно. Воно не закінчилося в момент, в той день, коли нам було уділено того шлюбу в костьолі чи церкві. А воно продовжується аж до кінця, поки живемо разом. І, власне, таїнство, можна сказати, ми перебуваємо в цих таїнствах, які є нам надавані, так як постійно повторюємо, може, сповідь, особливо святе причастя, Євхаристія. Ми живемо в цьому таїнстві, живемо в Євхаристії, постійно живемо в спільноті, в прославленні Ісуса Христа. Власне слово «евхаристіон» з грецької мови – це подяка, прослава. Що ми постійно живемо в цій подяці, цьому прославленні Господа Ісуса Христа. Але, власне, є така річ, як гріх. Є хтось, котрий заважає нам перебувати в цих таїнствах, в цьому таїнстві Євхаристії. І постійно нас відпроваджує. Тому, власне, нам на допомогу є дано таїнство сповіді, таїнство покаяння, в якому Ісус Христос через свого Духа Святого відновлює наше перебування в таїнстві Євхаристії, в таїнстві шлюбу.
Бо диявол хоче нас відлучити від Бога, відлучити один від одного, розірвати нашу спільноту, вдарити. Наприклад, вдариш пастиря, вівці розбіжуться. Чи розділяй, поділяй і властвуй. Цей час радісного очікування є також для нас часом, коли є час випробування, коли ми намагаємося, власне, собі припомнити, ким ми є і ким є Господь. Власне, Господь є тим добрим пастирем, який збирає нас, постійно намагається нас зібрати. І цей час нам пригадує, що, власне, Адвентом є не тільки цих 4, чи може навіть трошечки менше, як 4 тижні, о 4 неділі перед Різдвом. Але Адвент – це є весь наш час, в якому ми очікуємо на прихід Ісуса Христа до самої нашої смерті. Коли молимося постійно, нехай прийде Царство Твоє, Adveniat regnum Tuum. В кожній молитві Отче наш. Що наше життя, чи то під час Пасхи, чи то під час Адвенту, чи то в Різдвяні свята, чи то влітку, чи взиму, чи восени, чи весною, весь цей час є насправді таким Адвентом, коли ми завжди повинні бути готові. Але цей час літургійного Адвенту є якби такими духовними вправами, реколекціями. Такі 4-тижневі реколекції, котрих нас Господь, котрих нас Церква намагається приготувати, відновити, реколекція, наново збирати, реколекціоне, наново збирати, щоб ми зібралися силами, зібралися думками, зібралися <clears throat> нашою силою волі, щоб ми Якщо заснула наша, як то сказати, по-русски бдительність, то чування, та пильність, пильнування, цей час даний нам на те, щоб ми обудилися, прокинулися від того такого сонливого часу, коли ми, може, забуваємо на який час, хто ми є і хто є Господь, щоб ми прокинулися і пильнували. Визнаймо нашу вину.